9 порад молодим від тих, кому за 40. Починайте піклуватися про своє здоров'я зараз, без зволікання. Ваш розум вважає себе на 10-15 років молодше реального віку вашого тіла. Ваше здоров'я піде швидше, ніж ви думаєте, а ви навіть не встигнете цього помітити. Ваше тіло не ламається раптово в один прекрасний день, воно поступово непомітно руйнується протягом багатьох років. За наступні 10 років вам слід сповільнити це руйнування. Хворі на рак, які пережили інфаркт та інсульт, діабетики, гіпертоніки, люди з хворими суглобами та хронічними болями, всі вони говорять одне і те ж. Якби я міг повернутися назад і почати все спочатку. Я почав харчуватися здоровою їжею і займатися спортом без зупинки. Тоді я знаходив собі виправдання, але не уявляв наслідки. Не спілкуйтеся з людьми, які погано до вас ставляться. Навчіться говорити «ні» людям, діям і зобов'язанням, які не несуть ніякої цінності для вашого життя. Не терпіть людей, які не відносяться до вас добре. Не терпіть їх заради фінансових вигод, з емоційних причин, заради блага своїх дітей або вашого власного спокою. Зазвичай люди долають власні обмеження, тому що їм здається важким образити чужі почуття, або вони потрапляють у пастку, бажаючи змінити іншу людину, сподобатися їй або змусити її краще ставитися до себе. Це ніколи не працює. Насправді це навіть робить все гірше. 20-річним світ здається відкритим, наповненим можливостями, а брак досвіду змушує їх чіплятися за людей, навіть якщо ці не заслуговують цього. Але 30-річні вже дізналися, що хороші відносини виникають з великими труднощами, що в світі завжди вистачить людей, з якими варто дружити. Так що немає жодної причини витрачати свій час на людей, які не підтримують нас на нашому життєвому шляху. Ставтеся добре до тих, хто вам не байдужий. Трагедії трапляються в житті кожного, в колі сім'ї та друзів кожної людини. Будьте людиною, на яку в такі моменти можна розраховувати. Проміжок між 30 і 40 роками десятиліття, коли з вами і вашими близькими починає відбуватися багато проблем, про які ви могли навіть не думати. Батьки вмирають, ваші дружини вмирають або зраджують, діти продовжують з'являтися на світ, друзі розлучатися. Список не має кінця. Ви не уявляєте, напевно, як сильно можна допомогти людині в такий час, просто побувши з ним, вислухавши, не засуджуючи. Всього на світі не досягнете, сфокусуйтеся на тому, що у вас виходить дійсно добре. У житті все відбувається на компромісах. Ви жертвуєте чимось одним, щоб отримати інше, і не можете отримати і те, і інше разом. Більшість людей вибирають свою кар'єру на рубежі 20-річчя, і як безліч інших зроблених виборів, це часто виявляється помилковим. Потрібні роки, щоб знайти те, що у вас дійсно добре виходить і приносить задоволення. Краще сфокусуватися на своїх головних достоинствах і доводити їх до максимуму рік за роком, ніж досягти успіху наполовину в чомусь іншому.
Не бійтеся ризикувати, ви все ще можете змінитися. Хоча до 30 років більшість вважає, що повинні дотримуватися обраного шляху, ніколи не пізно почати все спочатку. Саме гірше рішення – рішення залишити все як є, хоча ви й вважаєте це неправильним. Це такі 10 років життя, які перетворюють дні в тижні, тижні в роки. І виявляється, в 40 років ви не вжили зовсім нічого для вирішення проблеми, про яку були в курсі ще 10 років тому. Суспільство вимагає від нас визначитися до 30 років з кар'єрою, сімейним станом, фінансовим становищем і тому подібне. Однак більшість людей стверджують, що не можна дозволяти очікуванням від дорослої людини заважати вам ризикувати і починати все з самого початку. Я знаю історію, коли одна людина кинула високооплачувальну роботу військового інженера, щоб стати вчителем. 20 років по тому він назвав це найкращим рішенням у житті. Ви повинні продовжувати рости і розвиватися. У вас є два активи, втрату яких вам не заповнити – ваше тіло і ваш розум. Більшість переростає розвиватися і працювати над собою після 20. Більшість 30-річних дуже зайняті, щоб хвилюватися про саморозвиток. Але якщо ви один з тих небагатьох, хто продовжує вчитися, розвивати своє мислення і піклуватися про своє розумове і фізичне здоров'я, до 40 років ви будете на світові роки випереджати своїх ровесників. Вашою метою номер один має стати прагнення стати кращою людиною, партнером, батьком, другом, колегою і тому подібне. Іншими словами, треба рости як особистість. Ніхто не розуміє, що він робить. Звикайте до цього. Це правило продовжує працювати і в більш пізньому віці. По суті, воно працює вічно. Якщо ви не померли розумово, емоційно чи соціально, ви не можете передбачити своє життя на 5 років вперед. Воно буде йти не так, як ви очікуєте. Так що припиніть вважати, що ви можете планувати наперед. Припиніть мучитися тим, що відбувається зараз, тому що все одно все зміниться, і подолайте бажання контролювати напрямок вашого життя. Більшість того, що ви вважаєте важливим зараз, буде виглядати абсолютно неважливим через 10 або 20 років, і в цьому немає нічого поганого. Це називається розвиток. Просто намагайтеся постійно не приймати себе занадто серйозно. Вкладайте в сім'ю, воно того варте. Проводьте більше часу з близькими. Коли ви дорослієте, ваші відносини змінюються, і те, як саме вони змінюються, залежить від вас. Ваші батьки завжди будуть бачити вас дитиною, поки ви не покажете себе як самостійну і дорослу людину. Всі старіють, всі помирають. Користуйтеся відведеним вам часом, щоб побудувати правильні відносини і насолоджуватися сімейним життям. Будьте ласкаві до себе, поважайте себе, будьте трохи егоїстом і робіть щось хороше для себе кожен день, ще щось кожен місяць і щось хороше щороку. Немає нікого, хто піклується або думає про вас настільки ж сильно, як ви самі. Життя важке, так що навчіться любити себе зараз, бо потім це буде робити важче.